Розмовляла з вашим архітектором.
Я перепрошую, мене, будь ласка, не знімайте, бо я тут не працюю, добре?
Да, я тоже. Я
А що ви тут робите?
Я що, не маю права сюди зайти?
Я не знаю просто, хто ви. А це земельний відділ?
Ну, дивіться, послухайте мене. Мене знімати не потрібно без моєї згоди, добре?
А ви хто?
Я громадянин України, я не хочу.
А ви хто? А що ви тут робите?
Я сюди маю право зайти, я прийшов запитатися інформацію.
Це робоче місце державного службовця.
Це я сиджу збоку, справа, от, бачите інший стільчик пустий.
Все? Нема земельників?
Ні, та бо просто ви так налетіли, я хотіла вам сказати, що всі питання до начальника, просто він зараз трошки зайнятий.
Налетіли. Це як? Отак на крилях летіли? Чи просто зайшли ногами?
Ну, давайте ми не будемо з вами.
Ногами зайшли, сказали, добрий день.
Добре.
Це земельний відділ. А ви так налетіли.
Ну, я вам сказала, да, це земельний відділ.
Да. А чого ви кажете, я нічого не знаю, нічого не скажу вам. Чого? Ви ж державний службовець.
Ну, кажіть, я слухаю вас.
Ми прийшли у вас спитати, хто, хто володіє інформацією про власників земельних ділянок на території міста Ужгород? У кого ми можемо взяти таку інформацію?
У нас є рішення, але вам треба офіційний запит дати.
Це хто вам сказав, що офіційний запит?
Ну, а, а як це так?
А хто вам це сказав?
На усне ваше доручення я маю.
Уявіть собі, на усне доручення, уявіть собі.
Ну, всі.
Ви куди сьогодні хотіли комісію?
Є закон про звернення громадян, і він дозволяє, дає мені право усно звертатися до будь-яких форм державних установ, і до вас в тому числі, шановна пані.
А що ви хочете? Яке усне ваше звернення?
Ми хочемо, по-перше, узнати, хто володіє інформацією про землекористувачів в місті Ужгород. В загальному.
Управління Держгеокадастру в Ужгородському районі Петрів чотирнадцять.
Що, що, що?
Управління Держгеокадастру в Ужгородському районі Петрів чотирнадцять.
А зем... Добре, тоді друге питання. Чим е, ваше повноваження, чим займаєтесь ви саме земельне управління?
Розглядаємо заяви, готуємо проекти рішень.
Все? Це все ваше повноваження?
Ну, основні.
Тобто ви роздаєте землю і не володієте інформацією, у кого вона?
Ні. Кому рішенням надано, володіємо інформацією.
Ну ми ж за цим і прийшли.
Землекористувачі реєструються в Держгеокадастрі.
А я спитала, де вони зареєстровані?
Ну, я ви точно кого питаєтеся, що ви хочете.
То, що я хочу поспілкуватися з тим, хто відповідає в цьому місті за землі загального користування, взагалі за землі і загального в тому числі.
За землі загального користування? Ну, за ми за землі загального користування не відповідаємо.
А хто розподіляє землю? Хто займається тут землею?
Ужгородська міська рада.
Ужгородська міська рада. Представляєте, я не знала. А ви чим займаєтесь?
Розглядаємо заяви.
Розглядаєте заяви громадян.
Так. Да, готуємо їх на комісію і готуємо далі по результатам комісії проекти.
Це всі ваші повноваження?
Основні повноваження.
Покажіть, будь ласка, свої повноваження вашого відділу.
Дайте доручення міського голови, щоб я вам давав такі документи. Документи у відділі кадрів знаходяться.
Що, що, що я маю вам дати? Що, що, що? Доручення міського голови?
Доручення міського голови, так.
Добрий день. Це я вам маю дати доручення міського голови? Голови спитаємо, чи правомірна ваша відмова. Дякуємо, до побачення. Ми не хочемо витрачати час, нам треба когось із керівництва, хто нам повідомить, чому начальники відділів не приймають громадян. От ми зараз звернулись, нас не прийняв земельник, начальник земельного відділу.
А, я вам, можливо, так.
Відповім по-людськи. Якщо в нього прийом громадян встановлений графіком, то, мабуть, він в, де... в час, а він, він висить на першому поверсі.
Ну, покажіть мені його графік. Я хочу побачити його графік.
Цей графік роздрукований великому на форматі, де можна прочитати.
На першому поверху.
Так.
І якщо у нього неприйомний день, він громадян не приймає.
Ну, мабуть, так. В моєму розумінні.
А яким законом це передбачено?
Симпатично, правда?
Бесподобно. Да, к ней вот приходят, приходят молодые парни, вот так ложатся прям к ней, вот так на, на ушко что-то шепчет, и у нее все хорошо.
Ну, це ж Віктор Іванович, ви ж його.
А заходим, а заходим мы, не, кроме него еще, а заходим мы, она говорит, заважають працювати.
А, ще?
А хлопці тут на ушко шепчуть, там в декольте заглядають, нормально, нічого не заважають.
Ну, це ж депутат Віктор Іванович.
Там закінчилась уже нарада?
Ні, не закінчилось.
Ще не закінчилась, то безконечно. Ну добре, а керуючий справами там на нараді? А хто керуючий справами у нього?
А, Макара Олена Михайлівна.
А вона де є?
Ну, взагалі поверхом нижче.
Ми шукаємо відповідь на питання, хто в цій установі Ужгородській міській раді відповідальний за організацію звернень громадян.
За організацію звернення громадян такої відповідальної особи немає.
Тому у вас і порушується закон про звернення громадян.
У нас є відділ по роботі з зверненнями громадян, який веде організаційні питання з приводу звернень громадян та керуючий справами виконкому Макара Олена Михайлівна, який є куратором нашого відділу. Начальник відділу землекористування має прийомний день вівторок, за інформацією, ту, яку нам надали, нам надали, у вівторок з десятої до тринадцятої нуль нуль, і наскільки мені відомо, він щовівторка приймає громадян.
Хто, яким законом йому заборонено прийняти громадян в будь-який інший день?
В законі про звернення громадян вказано, що ну, всі посадові особи ведуть прийомні дні, але установлюються ці прийомні дні та години керівником організацій. Також певні начальники структурних підрозділів самі ведуть, встановлюють для себе прийомні дні та години. Там не вказано, що має два рази приймати, три рази. Вказано у зручний для громадян час, а також так.
Саме так, саме так. Для нас зручний громадян, для громадян час сьогодні, саме сьогодні. Ми прийшли, нас п'ять людей, прийшли журналісти і спробували попасти до заступника міського голови, не попали, до міського голови не попали, до начальника земельного відділу також не попали. Він перед нами приймав людину, а коли прийшли ми, він сказав, що у нього неприйомний день. Це взагалі що у вас тут відбувається?
Міський голова приймає перший понеділок місяця, шостого червня. Заступники приймають кожен два рази в місяць. Фраза «установлені дні».
Один раз, один раз на місяць це зручний для громадян графік прийому.
Шановні, я ж вам кажу, один раз в місяць, перший понеділок місяця.
Міський голова приймає один раз в місяць. Це зручний для мене час? Це зручний, ви впевнені?
Ви самі прекрасно розумієте, що графіки прийому і дні прийому встановлюються керівниками організацій, а не працівником відділу звернень. По-друге, міський голова, ну, крім...
Це Бог, який все вирішує за мене.
Ні, я, ніхто вам не каже, що міський голова – це Бог. Міський голова – це посадова особа, яка має цілий ряд Обов'язків і без сум...
Та невже?
Ну а чого ви сумніваєтеся, що в нього немає цілого ряду обов'язків?
Та невже? Тут це для мене сюрприз, да, ви відкрили мені очі, дякую. Так що з начальником земельного відділу, яким законом йому сьогодні заборонено приймати громадян?
Йому не заборонено приймати громадян, але є встановлені дні та години прийому.
Ким встановлено?
Ним особисто.
Ким?
Встановлюються ним, але затверджуються тими кураторами, які, ну...
Покажіть мені, будь ласка, затверджений куратором його, його графік прийому. Покажіть мені, будь ласка.
Зараз я вам не готова надати е,
А коли?
А якщо ви мені не готові надати, як я маю про це знати?
графіки прийому.
От я прийшла сьогодні. Тобто ви не можете показати мені затверджений графік, він його з двері зняв, ви зробили все, щоб до вас не ходили.
Графік дня і числа.
Ви тут сидите, окопались і думаєте, що це ваша приватна лавочка, і ви що хочете тут робите, правда?
Будь ласка, не кажіть такого, що ми тут окопались, тут постійно відкриті двері, тут постійно приймають людей і всі необхідні консультації їм надаються.
Та дайте мені, будь ласка, затверджений графік його керівником, його графік прийому земельника.
Графіки прийомів у нас, я можу вам надати ті, які стосуються керівників виконкому, а не начальників відділу.
Дайте. Добре, дайте мені графік прийому, затверджений, керуючий справами.
Я вам надам роздрукований графік, щоб ви бачили той, який є графік.
Дайте мені те, що я прошу у вас.
Графік, якщо ви сумніваєтесь, що він доведений до відома, висить на стенді великими гарними літерами.
Я прошу затверджений графік земельника.
Це не затверджений, я не можу вам надати затверджений.
А я прошу затверджений.
Я вам надаю той графік, де чітко все вказано, у кого які прийомні дні.
Він затверджений?
Ну, з печаттю я вам надати не можу. У мене нема десять екземплярів з печаткою і штампом.
Зробіть копію.
А де він є взагалі з печаттю і штампом?
Графіки затверджуються розпорядженням. І це розпорядження
Я не спитала, чим затверджується. Я знаю, чим, де він є, де нам його взяти.
вам на руки я свій віддати екземпляр не можу. Ну, яким чином?
Копію.
Покажіть мені його, просто покажіть мені, достатньо буде.
Зараз одну хвилиночку. Візьміть, будь ласка, графік прийому керівників міської ради.
Це ви хочете сказати, документ ви мені дали?
Я вам даю графік прийомів.
Ні початку, ні кінця, ні дати,
Ні, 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 ні.
Шановні, ви
нічого. Що це?
Це просто для вас видали графік.
уявляєте собі, тридцять чоловік приходять і питають графік звернень з печатками.
Будь ласка, я не просила. Просто папір я не просила. Я просила затверджений графік. Цей графік.
Шановні, затверджений з печаткою графік я вам надати не можу. У мене немає тридцять-двадцять екземплярів роздавати.
А хоч один у вас є? Хоч один.
Один для відділу у нас є.
Покажіть мені його, мені достатньо, щоб ви показали.
Одну хвилиночку, так як я не є начальником відділу, тільки головним спеціалістом.
Я звірю, що він з цим е, однаковий, і тоді я піду. Ну, а, а тепер не треба мені таке робити.
Ну, а на стенді хіба в коридорі немає?
На стенді є.
На стенді в коридорі.
Затверджений?
Ну а при чому?
З печаттю?
Ну а якщо він на стенді висить?
Шановні, він доведений до відома громадян. Він не доведений до відома, що це папір. Це не папір.
Я вам кажу, що це папір.
Сайт. А я вам кажу, що на сайті Ужгородської міської ради.
Оце папір. Не дати, не підпису, підпису особи, ні хто затвердив. Це папір.
Той, якщо вам потрібно графік для того, щоб ви знали, як ним скористатися, цього достатньо. Той графік, як документ з печатями, він зберігається у відділі і, і не Видається будь-кому із громадян. Але ви кажете, що це не документ.
Зараз я зайшла до вас. Да, це не документ, це папір. Скажіть, будь ласка, а де мені взяти графік, графік прийому земельника, от саме земельника, начальника земельного відділу?
Ні, це не папір, це графік.
Де мені його взяти? Ви ж мені не даєте його? То де мені взяти його?
Будь ласка, зверніться або у відділ землекористування, хай вам видадуть це.
Я вже звернулась, нас не прийняли.
Вибачте, будь ласка, а на якому стенді?
Тут стенди є, вийдіть, будь ласка.
Я зараз.
Оце ви мені дали. Це настоящий графік?
Звичайно.
А це настоящий.
І це.
Згідно вашого одного настоящого графіку, Богданов Андрій, е, Андріїв Богдан приймає перший понеділок місяця. А згідно того, що ви мені втюхали, перший понеділок, третій понеділок місяця.
Вибачте, я вам видала свій екземпляр, який да.
А то що ви кажете?
Так, вибачте, я вам дійсно видала свої папки.
А ви мені тільки що десять разів сказали, що це справжній документ. А я вам сказала, це папір. А ви кажете, ні, документ.
Розумієте, якби ви були громадянами, які хочуть прийти на прийом,
А ми не громадяни. Зауважте, ми не громадяни.
ви всі люди на світі громадяни. І ви громадянин, і я громадянин.
Ні, ви сказали, якби...
Якби ви хотіли вирішити питання, то ви б його вирішувала.
Ви сказали, якби ви були громадянами. Це що?
Якби ви ні, я сказала, якби ви хотіли вирішити питання щодо прийому.
То ми би з вами домовились, поговорили, зробили вам комплімент, а ми не хочемо.
Ні, ні, ні. А я не хочу, щоб мені робили комплімент.
А ми хочемо, щоб ви виконували свої обов'язки.
Я їх виконую.
Ви державний службовець. Ви внесли відомості в цей документ неправдиві.
Звичайно.
Ви мене...
Це попередній графік. Я...
А, попередній.
Це попередній графік.
А де тут напи-, а де тут написано графік попередній? Ви тільки що мені п'ять хвилин тому стверджували, що це справжній графік. Я кажу, це папір. А ви кажете, ні, це справжній графік.